Доброго дня! У цьому відео ми покажемо, як правильно виконати регулювання підшипників редуктора відповідно пункту шість шість паспорта Ц З У сто, двісті і двісті п'ятдесят. Під час експлуатації редуктора необхідно регулярно контролювати правильність регулювання підшипників. Якщо під час роботи з'являється підвищений шум, нагрів або змінюється характер обертання валів, потрібно здійснити регулювання. Регулювання проводиться у такій послідовності. Спершу повністю відгвинтіть регульовані гвинти до відмови. Це означає, що, що гвинти потрібно максимально послабити, доки вони більше не рухаються у напрямку відкручування. Після цього відпустіть кожен гвинт назад на пів оберта або один повний оберт. Такий відступ забезпечує правильний технологічний зазор підшипників і не допускає їхнього перетягування. Після встановлення потрібного положення обов'язково законтрагайте регулювальні гвинти. Це необхідно для того, щоб під час роботи редуктора гвинти не змінювали своє положення від вібрацій чи навантажень. Після завершення регулювання перевірте легкість та рівномірність обертання вала. Він має обертатися плавно, без заїдань, стороннього шуму або надмірного опору. Регулювання підшипника за пунктом шість шість завершено. Рекомендується виконувати цю процедуру під час технічного обслуговування або в разі зміни звукового чи температурного режиму роботи редуктора. Вам дякую, що ви обрали нашу компанію «Артмаш».